Найдавніший із відомих нам цвинтарів міста Радехова знаходиться на південному заході від церкви Святого Миколая. Перші архівні згадки про нього знаходимо в документах останньої чверті 18 століття. В 1775 році з ініціативи тодішнього власника Радехова графа Йосифа Міра до міста було перенесено римо-католицьку парафію сусіднього містечка Станин. Тоді ж було розпочато будівництво костелу Святої Анни. Саме біля нього із західної сторони і було закладено цвинтар. Тоді це була окраїна міста, а сьогодні це його центральна частина. Саме до останньої чверті 18 століття можемо віднести перші поховання, хоча найдавніші зі збережених до наших днів відносяться до середини 19 століття.
Ми знаходимося з вами на одному з святих місць Радехівської громади. Це старий Радехівський цвинтар. І позаду мене ви бачите споруду, яка була побудована, мабуть, одночасно з будівництвом костелу Непорочного Зачаття Діви Марії, який побудував граф Йозеф Мір. Ця споруда мала призначення, там тримали мерців. Згодом вона була за часів радянської влади вже забрана, пустувала певний час. Було там приміщення, належне до місцевої поліклініки, яка знаходилася в будинку, де раніше була плебанія священників, ксьондзів польського костелу. А в цьому приміщенні зробили швидку допомогу, і довгий час тут знаходилася швидка допомога. Саме приміщення збереглося, як ми бачимо, з часом міська влада передала його в приватну власність господарям, які займалися бізнесом приватним. І от будівля зараз є приватна власність. Сьогодні стоїть питання, чи не варто її забрати взагалі в міській громаді для того, щоб зробити там музейне приміщення, адже вона має історико-архітектурну цінність, так як ще збереглися, окрім даху, всі решта деталі цієї будівлі. Аналізуючи зображення карти 200 років тому назад, яка збереглася, ми побачимо, що ця територія самого цвинтара була значно більшою. І сьогодні, якщо подивитися на схему самої розміщення будівлі, ця будівля знаходилася по середині колишнього кладовища майже, яке проходило з заходу на схід на даному місці. Ще збереглися, бачите, смереки, збереглися окремі дерева, свідки тих часів, коли тут ще були поховання. Зокрема, поховання, які були лівіше з лівого боку, зараз збереглися нові поховання. Тобто тут старі поховання, які були, їхні надгробки вже знищені в зв'язку з тим, що їх неможливо було зберегти, адже були з дерева, частково були з каменю, але вони також там є, напевно, дещо є ще в землі, що потребує дослідження. А більшість поховань вже зруйнованих і побудовані поховання післявоєнних років.
Первинно територія кладовища, костел Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії, плебанія та родинна усипальниця графа Бадені становили собою цілий комплекс споруд, що свого часу відігравали особливе значення у духовному житті громади. Спочатку кладовище використовувалось лише як громадське, проте уже від початку ХХ століття тут віднаходили могили січових стрільців, воїнів УПА, радянських та німецьких військових, що загинули у Другій світовій війні. Сьогодні саме військові поховання займають велику частину кладовища та є окремою сторінкою його історії. Зокрема, саме із ними частково пов'язана перебудова території кладовища.
Всередині 60-х років минулого століття, 10 метрів звідси, на краю цього меморіалу, було два поховання, які були створені працівниками військкомату і радехівської влади. Там було заховано останки воїнів, які боролися проти фашистської Німеччини на теренах нашого району. Два поховання з символічними тумбами дерев'яними, червоними, з червоними зірками. Вкриті поховання були вінками, вони були викопані глибокі екскаватором, і туди було звезено останки людей, кількості їх було невідомо. Але згодом, всі ж роки, влада вирішила ці поховання робити для цього меморіал. І <clears throat> рішення було прийнято на рівні, напевно, області про створення такого меморіалу. Адже <clears throat> плити, які ви бачите тут на меморіалі сьогодні, вони були виготовлені не в Радехові. Тут є написи всіх, хто в військових частинах загинув на території району, а можливо і навіть за межами. Після цього з тих могил було викопано останки, і, викопавши велику яму, могилу на місці цієї зірки, було туди їх складено і захоронено. Було проведено тут ряд робіт, ви бачите, зміна тої території, огорожа і встановлення оцих меморіальних плит. Було урочисте відкриття, посвячено, і постійно проводилися сюди паради. Громада міста приходила, особливо учнів виганяли, школу з факелами. Ми зробили сюди кілька походів, ще не було цієї поліклініки. Ми робили кілька походів сюди з факелами. Старшокласників водили для вшанування пам'яті цих полеглих. Причому тут лежать і ті, хто встановлював радянську владу, хто був причетний до Червоної армії і встановлював радянську владу на території нашого району. Вони поховані з правого боку. Ви бачите, тут з кожним роком додавалося, після 60-х років додавалося могил, поховань, так як їх тут ховали людей. Тут є їхні фотографії. Територію зайняли досить велику, адже меморіал сам зайняв частину німецького кладовища. Ми зараз стоїмо на місці, де фактично тут недалеко був будинок перший сестер Васильянок, сестер, які жалібниці, які мали там сиротинський притулок. Будинок був знесений при будівництві поліклініки. І фактично тут, на цьому місці, був чагарник, і трошки далі, звідси десь від тої зірки, відти починався вже, це було цвинтар німецьких поховань, які лежали, військові німецькі, які лежали в лазареті, тут в лікарні, яке було в приміщенні школи. І ті німці, які тут гинули, їх не вивозили в Німеччину, бо не було в військовий час можливості, їх ховали тут. Після створення меморіалу радянським воїнам Червоної армії влада вирішила зруйнувати жидівський цвинтар, який був на вулиці Лопатинській, і перенести плити для вимощення цієї алеї плитами з надгробків жидівської громади міста Радехова. Ці надгробки зараз тут лежать в алеї. Вони були пізніше накриті асфальтом, щоб не показувати, що вони тут є, адже приїжджали представники із Москви, із інших країн, які приймали участь в різних парадах в той час. В кінці алея перегороджена пам'ятником воїнам-афганцям, ветеранам, які загинули. Хоча сьогодні ці плити, як ми побачимо, їх тут є дуже багато, їх таких ж самих є розкидано багато по території нашого міста. В свій час влада старалася затерти сліди, але так як не було куди, вивозили їх і в ліс, і вивозили їх подалі. Фактично є ще частина вкладена в тротуар по вулиці Лопатинській цих плит. І сьогодні ми вже в пізніші роки бачимо, тут зроблено меморіал, пам'ятник воїнам-афганцям.
Саме радянською владою було повністю знищено родинну усипальницю графа Бадені. Сьогодні про неї нагадує лише смерекова алея, що вела до неї. Збудована у неоготичному стилі струнка двоповерхова споруда гробниці височіла над міським цвинтарем. Всередині споруди знаходились кам'яний вівтар, ікони, фігури святих. Тут молилися родичі покійного графа.
В 1912 році на цьому місці, так як зараз проходить і проходила алея до каплиці, мавзолею графа Станіслава Марціна Бадені. Сьогодні ми бачимо, є свідки тих часів, це смереки, які залишилися, які були обабіч алеї посаджені. Вони проходили аж від вулиці Львівської до кінця українсько-польського кладовища. І завершилася ця алея в кінці, власне, каплицею графа Бадені, яка була побудована його сином для батька. В той час ж, це було 912-13 рік, було посаджено цю алею. І сьогодні вона є, звичайно, знищена, зруйнована напів. Якщо побачити відси забрані з мавзолею оці ворота, якими була обгороджена каплиця графа Бадені, Ворота збереглися, так як і огорожа, вона відти була перенесена. І фактично алея була зроблена в свій час, виложена з каменю, трохи з цегли, але в певний час, це вже сталося в радянські роки, коли цю алею змінили. Ми зараз стоїмо на окраїні цвинтаря і бачимо залишки від огорожі графа Бадені каплиці. Каплиця, яка була зруйнована в післявоєнні роки. Тут недалеко на пагорбі, напевно, ще є підземне приміщення, в якому крипта, в якому знаходилися гробівці графа Станіслава Бадені та родини Йозефа Міра.
Догляд та пошана таких місць добре покаже не лише нашу духовність, а й пошану до історії, адже саме тут поховані одні із найдавніших українських, польських, німецьких родів, що проживали на Радехівщині.
За два століття Радехівське кладовище старе прийняло багато місцевих родин. Тут лежать поляки, лежать українці, лежать німці, можливо, інші національності. Було по-різному. Могли між собою в громаді і сваритися, могли і миритися. Але сьогодні вони всі спочивають тут. Серед родин, які тут поховані, знайшли свій притулок родини старі колишні Дебайлів, Добошів, Шокалюків. Тут лежать Венцаки, Макітри і інші багато родин. Тут лежать і польські родини, такі як родина великого польського пана Росса. Тут лежать Бурхарти, Голубничі та інші родини. Зараз ми стоїмо біля пам'ятника Якова Федоровича Ліцовського, якого родина є і до сьогодні в нас, дуже велика родина. Вони були в свій час тут керівниками, вчителями, великими діячами, які вели справи в районі. Поряд з давніми похованнями на початку старого цвинтаря ми бачимо і поховання вже пізніші ХХ століття. Тут поховані родина Ракубовчуків, які були в свій час вчителями в Радехові. Тут і поховані Вілінські, тут поховано багато родини Ганіткевича, тут поховані отці Давидовичі, а також інші. Тут останки покояться наших бійців Української Галицької армії, січові стрільці, їх могили також тут є. Також є могила сотенного УПА. Тут лежать також родини Кацаперів, і Яремків та інші. Ми бачимо могилу Михайла Миколаєвича. Ми знаємо, що тут лежать нащадки Миколаєвичів, Миколаєвич Яків, ім'я якого сьогодні носить одна з вулиць позаду, де будинки нові побудовані, ви бачите. І це людина, яка написала опис нашого Радехівського повіту. Перша книжка історична, яка вийшла про Радехів. Тут лежить Аделя Вонтробська, яка померла через тиф, який лютував в 1850-ті роки. Тут ми бачимо могили Василишиних, яких родина є дуже давня, понад пів тисячі років вони проживають на цій землі. Тут ми бачимо могилу захисників Радехова, які ще до того, як проти Будьонного виступив батальйон поручика Петржицького, вони виїхали кіньми захищати Радехів від армії Будьонного в бік Пугачівського лісу. Вони були порубані кіннотою Червоної армії. Тут лежать давні предки родини, теперішньої родини Грабчинських, родини Хворостецьких, які ще є, родини Яблонських, які ще є в Радехові, в нас також проживають. Вони віддали своє життя за волю радехівчан. Чуть далі ми бачимо могили Олійників, батьки Олійника, сотенного УПА, який був розстріляний своїми ж за наказом командування. Йому було поставлено зраду в зв'язку з тим, що він пішов на зв'язок з фашистською Німеччиною, з гауптманом Кам'янки-Бузької, який домовився з ним про поставку зброї загонам УПА. Вони довго співпрацювали.
Упокоїлись на старому міському цвинтарі і знані та багаті на Радехівщині роди. Окрім графа Бадені, тут спочиває родина Росів. З початку ХХ століття з Росів вийшло чимало представників місцевої інтелігенції – вчителі, урядовці, а дещо пізніше юристи та лікарі. Помітну роль у житті міста свого часу відіграла і родина Бурхартів, нащадки якої також поховані на старому кладовищі міста.
Ми стоїмо біля родинного гробівця Бурхартів, німців, які створили кілька колоній навколо Радехова. І на окраїні Радехова вони мали свою землю. Це коли ви проїжджаєте переїзд залізничний на Львів, з правого і з лівого боку. З правого боку він мав великий тартак, пилораму, а з лівого боку були помешкання і його землі. Також він мав 50 гектарів, його родина мала землі в Станині. Це був великий землевласник, який вирощував сільськогосподарські культури, поставляв їх на ринки Радехова.
Ця людина, яка приїхала, він був засновником, родоначальником великого роду, багато його потомків виїхали по цілому світу, роз'їхалися. А сьогодні залишилися кілька представників родини, спочивають тут на нашому цвинтарі. Праворуч ми бачимо одну з могил династії Росів. Це були дуже освічені, свідомі люди, які приїхали ще колись з часами купівлі Радехова графом Йозефом Міром. Вони були наближені до родини Йозефа Міра, і сьогодні їх родичі по цілому світу. Бачимо могилу Антонія Роса, є могила Міхала Роса в Радехові. Вони були в свій час управителями маєтків графа Бадені, зокрема в Синькові, ще в кількох селах, а також в самому Радехові. Їхні будівлі, де вони проживали, ще залишилися в місті. Роси мали і в своєму роду наших українців-білозорів. Так як багато родин українських були поєднані з польськими родинами, так і вони зараз тут спочивають на тому цвинтарі. Ми бачимо родину Білозор, яка на початках в прізвищі своєму мала не Білозір, а Білозор, букву О. І з часом вони змінили, і зараз використовується буква І, і всі іменуються як Білозір. Але Білозори ще 300 років тому назад є згадка про вимірювання земель навколо міста, встановлення границь міста Радехова. Вони приймали в тому участь. І ця родина дуже давній рід, дуже поширений рід, який також роз'їхався по великій території України і інших країнах.
Могильні плити – це не просто холодний твердий граніт. За іменами цих людей у проміжках між їхніми датами народження та смерті захована наша із вами історія. Як можемо будувати майбутнє, не знаючи її? В наших силах змінити та змінитися.